Знижує рівень гормону стресу, також зміцнює серцево-судинну та дихальну системи. Мова йде про фізичну активність. Власне, лікарі радять про неї не забувати і також не забувати тренуватись. Та стосується це не лише дорослих. Сьогодні у програмі «На часі» ми будемо говорити про найменших українців і представляємо нашого гостя. Це Василь Янків, директор Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Вітаємо.
Вітаємо глядачів.
І Василю Володимировичу, власне, сьогодні будемо говорити про фізичну активність дітей, наскільки вона важлива в умовах воєнного стану, наскільки нині от тема, скажімо так, відсутності гіподинамії, активного способу життя важлива передусім для нашого юного і молодого покоління.
Ну, ця тема завжди важлива, тому що дитина розвивається лише тоді, коли вона рухається. І як то кажуть, що поки людина рухається, то вона живе. А в теперішній час, зважаючи на те, що вона вже 2 роки була пандемія, 2 роки повномасштабного вторгнення, величезне шокове навантаження на всіх, в тому числі на малих дітей, на підлітковий вік, і вони дуже сильно потребують відновлення емоційно, психоемоційно. Тому що спорт це є такою соціальною функцією, що вони можуть свої емоції викинути на спортивних майданчиках. Є прояви агресії, є прояви безпокойства, турботи, є прояви панічного страху, тому що практично кожен день у нас повітряні тривоги, і діти часом перебувають багато часу в підвалах, в укриттях, і це також сказується негативно на їхньому психічному здоров'ю. Тому через спорт, через рухову активність, через спілкування з однолітками вони можуть дуже якісно відновлюватися.
Ми маємо насправді вже 10 років війни. Якщо ми говоримо про повномасштабне вторгнення, це 2 роки. Як загалом повномасштабне вторгнення вплинуло на роботу дитячо-юнацької спортивної школи? Як змінилась робота, особливо якщо ми говоримо про перші місяці цього повномасштабного вторгнення?
Ну, перші місяці, звичайно, це було практично паралізовано, тому що була паніка, був хаос, ніхто не знав, до куди дійдуть ті рашистські війська, тому що багато людей евакуйовувалося, багато людей просто намагалися якось захистити свої сім'ї, виїхати. Тому була така, скажімо так, пауза і безпосередньо професійної діяльності там ми з дітьми не проводили. Наш свій колектив переключився на іншу сферу діяльності. Буквально з першого ж дня наші тренера, наші працівники почали працювати на штабі вимушеним переселенцям. І ми допомагали всім, чим могли. Розвозили продукти, коли поступали з потягів переселенці, допомагали грузити гуманітарку, надавали там різну будь-яку допомогу, розчищали підвали для укриттів і так далі. Тому практично до квітня місяця такої спортивної роботи з дітьми не велося. Вже ми в квітні, на початку травня, власними силами своїх тренерів розчистили підвальні приміщення загальноосвітньої школи номер 14, яка знаходиться поруч біля наших спортивних об'єктів. І дякуючи цьому ми отримали змогу безпечно ховати під час тривог до 300 дітей. І поступово ми почали відновлювати навчально-тренувальний процес, розбивали так групи, щоб вони не накладалися один на одного, щоб був розтягнуто у часі, щоб максимально у нас було не більше 100 учасників на території спортивної школи. Так, то навчальний процес у загальноосвітніх школах тоді майже не проводився, також тільки дистанційно онлайн. Тому таким шляхом ми почали відновлювати. Ну, літом вже надійшов лист Міністерства молоді і спорту, де були роз'яснення, як можна працювати, що можна робити, в яких умовах і якби за яких дотримань норм безпеки.
А яким взагалі зараз є алгоритм, якщо от ми маємо повітряну тривогу, діти йдуть до укриття, і тут відповідальність вже, скажімо так, курує і займається цим питанням безпосередньо тренер, так?
Так, безпосередньо тренер-викладач, вони всі пройшли інструктажі, вони всі знають, де укриття, неодноразово спускалися з дітьми, і вони зобов'язані перебувати в укритті з дітьми до відбою. Якщо це проводиться на базі загальноосвітніх шкіл, тому що у нас дуже багато співпраці з школами, там також наші тренери знають, де укриття знаходиться, тому що практично кожна школа облаштована, і вони спускаються, дотримуються цих заходів безпеки обов'язково.
Якщо говорити, певно, за змінений формат роботи, то ковід, ну, умовно кажучи, так, можливо, буде не дуже доречно висловитися, але все ж таки подарував цей формат свого часу, тому що було змінений і графік тренувань, так, десь розмежування, десь відсутність батьків, так, під час того тренувального процесу. Наскільки от той період теж, ну, скажімо так, вже дисциплінував і, можливо, було простіше входити в цей процес? Чи це можна взагалі так охарактеризувати?
Ну, частково можна, тому що дійсно ми пережили перед початком повномасштабного вторгнення оці 2 роки ковіда, і тренера, і діти вже були частково готові до того, що є певні обмеження і як їх дотримуватися. Це була така свого роду, ну, через біду, але була навчальна така програма, яка передувала цій війні. Тому діти були частково готові, але опять же, ну, тоді не було тривог, тоді не було цієї ракетної небезпеки, все рівно були просто обмеження по дистанції, там, спілкування з однолітками, по кількості, по квотах, там обмеження було, що не дозволяли там батькам заходити в спортивний зал і так далі. Що це були трошки інші обмеження, але частково вони якби і переплітаються з теперішньою ситуацією, яка є сьогодні.
Пригадую до повномасштабного вторгнення силу-силенну турнірів, так, які дозволяли приймати нам гостей з інших куточків України. Наскільки зараз є ситуація, чи ми приймаємо гостей, чи, можливо, є така й була практика за ці 2 роки, чи трошечки Ну, змінений формат турнірів все ж таки теж набув такого статусу?
Ви знаєте, останнім часом практично вже відновився повноцінно формат турніру, який ми проводили раніше, тому що всі звикли до заходів безпеки, всі знають, як їх виконувати, всі вже ставляться відповідально до цього. І життя не зупиняється, ми все одно маємо виховувати молоде покоління, ми маємо змагатися, ми маємо показувати свої результати і тільки так досягати якихось вершин. Тому що без змагального процесу ніякий спортсмен не досягне, він не зможе відчути, що він дійсно чогось досягнув, якщо він не буде змагатися на змаганнях серйозного рівня, такі всеукраїнського. Зараз практикуються більше такі, скажімо так, галузеві такі змагання, це західний регіон і частково там Вінниця, яка центральну частину представляє, тому що зрозуміло, що далеко їхати, особливо східні там чи південні області, трошки небезпечно. Туди виїжджають лише професійні спортсмени, це такі команди, як наша ДСШ-1 ХНУ з гандболу, тому що там ставлять тури і в Запоріжжі ставлять, і в Києві, в Броварах, і в Ізмаїлі. Ну, де є нормальні спортивні бази, туди виїжджають. Дітками ми намагаємося не відсилати далеко за межі нашої області, лише більше частково західний регіон в основному.
Зазвичай кількість вихованців така стабільна була в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. Це, якщо не помиляюсь, понад 1000 спортсменів, можливо, ви мене трошки тут скоригуєте. Як війна змінила цю кількість вихованців? Можливо, хтось до нас приїздив, а таки, певно, приїздили до нас з інших регіонів України.
Ну, війна змінила, частину наших вихованців виїхали за кордон, ті, які були місцевими, але на той час, як то кажуть, ряди наших спортивних залів поповнили вихованці, які приїхали до нас з східної і південної частини. У нас дуже було багато переселенців в минулому році, близько сотні, якщо взяти всі види спорту, які у нас культивуються. Найбільше, звичайно, в футболі, особливо з міста Харкова, Суми, Маріуполь, дуже багато було дійсно приїжджали, які вони професійно займалися в своїх містах і захотіли продовжити це навчання у нас в місті Хмельницькому. Зважаючи на те, що у нас безкоштовно, тому саме до нас найбільше приходили ці вихованці.
А дехто залишився, дехто поїхав вже далі, чи повернувся додому, чи відслідковували, можливо, чи батьки розповідали, яким їх подальший шлях є?
Частину повернулися, особливо це харківська сторона, Суми, де вже немає окупації, хоча є проблеми з нашим неладним сусідом, але якби люди можуть повернутися в свої рідні домівки і туди вернулися. Звичайно, Маріуполь це неможливо. Зараз десь близько 15 у нас ще лишилося чоловік внутрішніх переселенців, і вони займаються. Ми розуміємо, наскільки це важливо для них. Ми надаємо їм всю можливість повноцінно відчувати себе як дітям, так і батькам, що вони потрібні суспільству, потрібні нам, і що наше рідне місто їх прийняло, надає їм будь-яку допомогу, як і матеріальну, так само, як і соціальну у вигляді дозволити їм займатися улюбленим видом спорту на безкоштовній основі.
Ми вже кілька разів про це говорили під час ефіру, що безкоштовні є тренування. Чи є відділення, які зараз користуються, можливо, так найбільшою популярністю? Ну, зважаючи, розуміємо, що є командні види спорту, це зрозуміло, але все ж таки пріоритетність така.
Ну, пріоритетні, надзвичайно, і в місті Хмельницькому, я думаю, і в Україні футбол. Це спорт номер один. Групи всі заповнені, я б сказав, деякі навіть переповнені. Ми намагаємося утримати той діапазон кількості вихованців, які встановлені державними нормами, які затверджені програмою Міністерства молоді і спорту. Є невелика текучість кадрів, скажімо так, в початкових групах, це нормальний процес. Дітки приходять, пробують, змінюють місце, тому що, ну, для дітей важливо і для батьків, в першу чергу, мабуть, важливо, де знаходиться місце проведення навчально-тренувального цього процесу. Тому що якщо дуже далеко від дому, це займає час, займає зусилля, займає ресурс. Тому у нас в місті, дякуючи міській владі, побудовано більше 40 міні-футбольних майданчиків, і батьки намагаються віддавати саме при шкільних тих майданчиках групи початкової підготовки. Згодом, звичайно, коли діти підростають, вони вже після 10-12 років, їм вже приходить час переходити на велике поле, і це вже зовсім інші вимоги, інші стандарти. І так як у нас в місті їх небагато, то, звичайно, тягнуться в ДСШ, до нас приходять Поділля, інші приватні клуби, які мають дорослі вже, скажімо так, підліткові команди. І це такий перехід, він є постійним. В інших видах спорту більш стабільніше, нема такої шаленої конкуренції, але разом з тим, ну, наша школа є базовою практично для всіх наших професійних команд ігрових, які виступають в вищій лізі, суперлігах, волейбол, гандбол, баскетбол, Хмельничанка, регбі, суперліга і команда вищої ліги. Тобто практично вони дуже-дуже наші вихованці займаються в цих клубах, і це є головним напрямком нашої роботи, по суті.
Василь Володимирович, як ви гадаєте, наскільки от виступи наших відомих спортсменів, ми говоримо про і чемпіонати України, і змагання міжнародного такого рівня гатунку, навіть, можливо, десь і Олімпійські ігри, і коли це ми говоримо про наших місцевих спортсменів, наскільки це мотивує юних спортсменів? І чи лише в такій мотивації справа, щоб залишатися у спорті, займатися фізичною активністю?
Ну, це дуже мотивує, особливо коли відбуваються великі такі змагання, там Євро, чи чемпіонат світу з футболу, чи Олімпійські ігри, то дійсно видно, що наскільки діти захоплено це спостерігають, і потім під час тренувального процесу вони намагаються повторити якісь фінти, якісь удари, якісь прийоми, одягають футболку улюблених спортсменів, які у нас являються зірками нашого українського спорту. І це дійсно додає їм емоції. Я думаю, це правильний напрямок, коли діти можуть спостерігати за виступом професійних спортсменів, які прославляють нашу Україну на найвищому рівні. То саме можна сказати про змагання з легкої атлетики, коли йде діамантова ліга, виступає там Марина Бех-Романчук чи інші видатні наші спортсмени, Ярослава Магучих, то дуже дійсно і навіть в легкій атлетиці додається бажаючих займатися, бо тому що легка атлетика така дуже красивий вид спорту, але не ігровий, тому індивідуальний. Тому там трошки підхід інший, ніж до інших видів спорту у нас. Але теж, я кажу, після таких змагань, коли успішні виступи, дійсно додаються бажаючі, приходять, записуються, пробують свої сили і займаються спортом.
Ви казали про те, що якщо зовсім юний вік, то трошечки є діти, які ще шукають себе. Коли ми вже говоримо більш-менш про вік такий свідомий, що дає змогу дитині залишатися в тому чи іншому відділенні, виді спорту, в тій самій секції, це більше все ж таки бажання дитини, чи тут справа вже і у тренера полягає, і у батьківській підтримці?
Ну, має співпати все, я вважаю. Якби і батьківська підтримка, і тренер повинен підійти психологічно, емоційно, там, з таким ставленням, щоб мав вихованець до нього повагу. Це все в комплексі. Має бути думка суспільства про те, що фізична культура і спорт – це круто, що це дуже необхідно, що це дійсно важливо. Я вважаю, кожна дитина має спробувати себе мінімум в декількох видів спорту, тому що таланти дуже часто вони приховані, і от батьки заставляють там грати в футбол, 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 а дитина пішла, спробувала в баскетболі, і їй сподобалось набагато краще, бо батько був футболістом і хоче бачити це. Тому я звертаюся до батьків, якщо ви дивитеся, ви поспостерігайте зі своєю дитиною, подивіться, можливо, вона цікавиться чимось трошки іншим. Ну, не ламайте, не заставляйте робити те, що подобається тільки вам. Ваші діти є індивідами, ваші діти є особистостями, незважаючи на те, що їм там 7, 8, 10 років, у них вже є своя чітко сформована думка і вони мають право вибору. Тому дозволяйте їм попробувати себе в інших видах спорту, нічого в цьому поганого немає, головне, щоб дитина займалася, досягала успіхів і отримувала від цього задоволення. Тому що коли дитина робить це у своє задоволення, вона обов'язково досягне більше успіхів, ніж під сили чи з прихоті батьків.
Я думаю, що це дійсно золоте правило.
Так, так.
Василь Володимирович, я знаю, що в спортивній школі сформована, така собі база спортсменів. Що це дає закладу, що це дає для самого спортсмена безпосередньо? От такий умовно реєстр, можливо, ви правильно скажете, я їх.
Так, це є реєстр спортсменів. Згідно вимог Національної федерації, асоціації, у нас вимагають, щоб наші спортсмени були зареєстровані в нашій базі даних, тому що суспільство йде до того, що все одно має бути всюди юридичні закони, юридичні правила. І навіть те, що дитина неповнолітня, вона все одно повинна знати, що вона прив'язана. Якщо вона прийшла до нас, написала заяву, вона вступила в наші ряди, наш тренер, наші матеріальні ресурси вкладалися в цю дитину, і вона, відповідно, прив'язані до нашої школи. Ми нікого не утримуємо силою, що там перейти в інший клуб, ні в якому випадку. Це у нас добровільне навчання на добровільній формі. Тому діти можуть перейти в інші навчальні заклади, але при цьому вони зберігаються той період їх навчання в нашій спортивній школі. І у випадку, от, допустимо, в футболі, якщо підписується професійний футбольний контракт, то наша школа і тренер, який виховував, має право на часткову компенсацію за період підготовки. Це нормальний цивілізований підхід, світовий, можна так сказати, тому нічого в цьому поганого нема. Дитина зареєструвала, дитина є в базі, і якби потім можна навіть відслідкувати етапи її становлення як професійного футболіста, через які команди і куди йде.
Щороку традиційно спортивні школи наші, перше не є виключенням, відзначають кращих спортсменів за підсумками року. І ще також ми маємо і випуски спортсменів. До якого віку спортсмен може тренуватися і навчатися з кожним роком в дитячо-юнацькій спортивній школі? Хоча статус дитячий, ну знаєш, що там вже далеко не дитячий може бути вік.
Дивіться, у нас вимоги такі, як практично, як і в загальноосвітніх школах. Ми випускаємо дітей, які закінчують 11 клас, ми вручаємо свідоцтво про закінчення школи, але по нормативним документам ми маємо право, наші вихованці за нами числиться і виступати за наші команди до досягнення 23-річного віку. Тому багато наших вихованців виступає саме в командах майстрів, це гандбольні команди, регбійні команди, волейбольні команди, будучи нашими вихованцями в складі ДСШ-1, але виступаючи за чоловічі і жіночі дорослі команди. Це регламентні норми. Якщо ми говоримо чисто про дитячий спорт, то це до 17-літнього віку, і далі ще практично 6 років ми маємо право бути в нас. Далі спортсмен може переходити або вже як професійний спортсмен укладати з клубом, або є ще школа вищої спортивної майстерності, де дозволяється набагато довший термін перебування професійного спортсмена саме в структурі державного управління спорту.
Знаю, що минулого року заклад ДЮСШ номер 1 отримав заслуженого тренера України. Ним став Юрій Плотницький. Так, усі ми знаємо Олега Плотницького, так, капітана національної збірної команди України з волейболу. Загалом, скільки є тренерів і як теж вони працюють над власним вдосконаленням, тому що розуміємо, що спорт, види спорту змінюються активно, впродовж кожного року якісь відбуваються зміни в правилах, і як над цим теж працюють у школі?
Працюємо дуже активно, у нас потужний сформований колектив. Всього, якщо взяти і штатних працівників, і сумісників, у нас 40 тренерів. З них 2 майстри спорту міжнародного класу, які були спортсменами, 9 майстрів спорту, один кандидат наук і один заслужений тренер України. Це лише ті верхушки, які ми називаємо. Більше 10 тренерів мають категорію вищу ще більше 10 першу і решту другу категорію. Тому кількісний склад тренерський і якісний дуже-дуже такий добре підібраний. У нас як і досвідчені тренери, так і молоді, які навчаються, приймають досвід. Відділення футболу в минулому році пройшло повністю всю атестацію. Ми отримали 11 тренерів з ліцензією категорії С Федерації Асоціації футболу України. Регбійні тренери наші постійно проходять курси. Два тренери мають категорії, які можуть на всеукраїнському рівні викладати. І один тренер – це Мігунов Олександр, старший тренер, який має міжнародну ліцензію. Гандбольні тренери у нас, старший тренер Процюк Сергій має міжнародну ліцензію, і два тренери мають категорію А, які можуть займатися в командами Суперліги. Тому ми постійно вдосконалюємося, якщо є якісь курси асоціації чи федерації проводять, обов'язково приймаємо участь, відсилаємо наших тренерів, тому що підвищення кваліфікації неможливо зупинити, це тільки можна повторювати, оновлювати і свої знання тільки збільшувати. Нічого не стоїть на місці, і спорт теж. Він дуже стрімко розвивається, особливо технологічні процеси, нове обладнання, психологія дуже сильно додає, ну і фармакологія. Це такі речі, які дійсно, якщо брати спорт вищих досягнень, без цього вже нікуди не доб'єшся на чистому там ентузіазмі чи на тих старих технологіях, які були ще там років 20 тому. Враховуючи такі обставини, сьогодні кожен тренер повинен мати доступ до спеціальних програм, які дають можливість зробити, так би мовити, розбір ігри. Так? Відіграли тайм там, чи ігру і зробили нарізки, вказали кожній дитині чи учневі на його помилки, чи де молодець, чи де помилився. Воно дуже-дуже сприяє. Теорія також має йти в ногу з часом. Ми на сьогодні вже зробили клас теоретичної підготовки поки на стадіоні Поділля. Запускаємо його, встановили сучасну доску інтерактивну з проектором. Ну, далі в планах у нас і на ДСШ-1, на спортивній відбувається, поки, на жаль, призупинилися, бо війна вносить свої корективи. Але я думаю, що обов'язково ми це збудуємо і будемо мати весь цикл від початкового етапу до спорту вищих досягнень, щоб ми могли дуже якісно навчати наших вихованців.
Ми так розпочинали програму з волонтерства, і знаю, що така волонтерська місія, вона триває і досі. Яким чином зараз побудований оцей формат? Можливо, десь певні змагання, якщо є певний сезон, вони теж мають таку благодійну складову. Розкажіть ще, будь ласка, теж про це.
Ну, ми дуже активно, так я вже казав, ми багато працювали на штабі внутрішніх переселенців, всі тренера долучалися, це був такий великий потужний там фізичний вклад наш. Крім того, проводили багато турнірів, проводили там козацькі забави, де ми продавали смаколики, сувеніри, збирали кошти. Регулярно весь викладацький склад Долучаються до збору коштів на дрони. Нещодавно відділення баскетболу проводило таку акцію про виготовлення окопних свічок і так далі. Тобто багато різних форматів. Ми підтримуємо будь-які ініціативи міської влади, ми розуміємо, наскільки це необхідно для нашого війська, для нашої країни. Тому школа не стоїть осторонь, школа дуже активно допомагає і в цьому плані також.
Волонтерство, фізична активність, але все ми говоримо про наших теж юних українців. Про що, власне, ви мрієте в перспективі, якщо ми говоримо про спорт, про дітей, про наше майбутнє?
Ой, в перспективі я мрію, щоб була вільна, цвітуча, потужна Україна, щоб кожна наша дитина могла займатися улюбленою справою, був патріотом і досягали найвищих вершин, щоб наш гімн України лунав на всіх спортивних аренах світу.
І нехай так буде.
І так і буде. Слава Україні!
Героям слава! Василь Володимировичу, дуже дякуємо вам за сьогоднішню розмову. Будемо сподіватися, що незабаром ми зустрінемося і будемо обговорювати нові досягнення наших спортсменів.
Дякую, запрошуйте, прийду.
Дякую. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе і Україну.